Отже, привіт всім! Вирішила записати коротку нотатку, поки в мене є час. Тут такий перепочинок, чекаю свою бенефіціарку, яка зараз на процедурі фізіотерапії, на сеансі фізіотерапії. Ви мене запитуєте, як виглядають паркани у французів, з чого вони їх виготовляють зазвичай і як я це все спостерігаю. Тому, тим більше, що, мабуть, я можу зробити такий якийсь зріз з багатьох будинків і тих, що, те, що їх навколо оточує. Тож я б, мабуть, виділила кілька м- моментів. В першу чергу, те, що ви тут бачили і бачите в моїх влогах часто, це такий незвичайний паркан. Ніде я його не зустрічала. Це паркан з каміння. І камені ці доволі специфічні, вони округлої такої форми. Це річкові, річкове каміння, яке тут, яким застелено дно і, власне, русло ріки Гарони, яка тут у нас протікає неподалік. Тож це така місцева вигадка, місцевий спосіб робити не тільки паркани, але й стіни будинків. Старі будинки мають саме такі стіни. У нас будинок, в якому ми мешкаємо, який доволі старовинний, я думаю, йому пару сотень років, мабуть, є, але точно я <laughs> не знаю. Отже, зі підручних засобів люди це будували колись, можливо, і зараз, для того, ну, це вже більш такий модерновий стиль ретро, коли вони хочуть додати, ну, цікавинку у старовинному стилі, можуть, я думаю, теж це робити, будувати такі паркани. І, ну, принаймні, і мурують вони стіни, якщо, наприклад, реставрують такий будинок. До того ж, я бачила будинки, які зроблені від початку з такого каміння, але потім були штукатуркою замащені, <laughs> так, пофарбовані стіни. А зрештою, зараз я бачила, коли реставрують такі будинки, то навпаки знімають штукатурку і залишають такий ось неповторний стиль. Єдине, що змащують між камінням білою такою субстанцією, не знаю, будівельним розчином таким, виглядає ще крутіше і красивіше, екзотичніше, навіть якщо це підходить таке визначення. Також тут на другому місці, чи я не можу сказати, як за розповсюдженістю, але дуже багато я бачу парканів живоплоту. Тобто це кущі, зазвичай з... Мені нагадують ці кущі лаврові, тобто такі жорсткі темно-зелене, жорстке темно-зелене листя, яке цілорічно не опадає, виростають нові листочки, а взагалі-то вони переважно їх підстригають для того, щоб ці паркани були такі суцільні і Товщиною зазвичай ці кущі, ці паркани десь з пів метра мінімум, а то й більше. І висотою можуть бути і більше двох метрів. Це те, що я бачила. А також з хвойних порід, кущів чи, можливо, навіть ялин. Теж розповсюджені паркани, їх вони теж підстригають, доглядають за ними. Є недоглянуті. Ось зараз я тут бачу поряд такий паркан, в якому вже прийшов час обрізати такі гілки. Але це теж такого багато. Що я хотіла сказати? Ну і зазвичай, так як і в нас, в Україні можна часто побачити з такої сітки, те, що зараз в будівельних магазинах пропонується як паркан, темно-зелених, білих, таких ось сітка, в якій прямокутні такі, не знаю, проміжки, <laughs> як це правильно сказати. Це те, що сучасного, і, ну, металеві, металеві сітки, будь-що, потім такою штучною темно-зеленою тканиною ще завішують, або роблять паркани, те, що я бачила, з блоків, газоблоки чи е, цементні такі ось блоки сірі будують, потім вони їх шпаклюють, фарбують і, власне, ось такі паркани. <laughs> Не знаю, наскільки вам цікава така інформація. Єдине, що я не бачила, так ці ось такі литі бетонні е, паркани, які імітують там якесь ліплення. Знаєте, те, що, ну, у нас, наприклад, в Україні, там, де мешкають мої батьки, таких парканів повно. Та й в Києві також, особливо там десь в приватному секторі, саме з такими під е, цеглу, знаєте, ну, вилиті з бетону е, секції паркану, і ось так їх ставлять один біля одного. Такого тут немає. Не знаю чому, чи була тут така ініціатива і не прижилася, чи зовсім такого тут не було, але таких парканів я не бачила. Щодо безпеки французів, в них у всіх є ворота, які на, ну, зачиняються обов'язково або звичайним замком, яким ми звикли, або вони на пульті керування, і це в них обов'язково теж. Дуже рідко я зустрічала, щоб не зачинені були відчинені ворота. Зазвичай вони спостерігають, ну, слідкують за тим, що ось в цьому плані безпека була врахована. І скажу навіть по тому, як нам рекомендували на початку, мабуть, після того, як ось старшого сина викрали велосипед в коледжі, бо ми його не прис-, не пристібали на замок, і, ну, і вони зрозуміли, мабуть, що ми <laughs> легковажно до цього поставилися, що ми вважаємо, що це цілком безпечно. Тож наші опікуни, скажімо так, наші перші знайомі, знайомі французи, вони наполягали на тому, щоб ми обов'язково зачиняли двір, на ніч обов'язково зачиняли на замок. Ми перший рік цього не робили.
Але нам наполягали, сказали, що треба зачиняти, тому що лазять, можуть залізти у двір і викрасти все, що погано лежить. Отже, ми почали, почали сам будинок внизу, ми навіть не зачиняли, ну, квартиру тільки зачиняли і все, а потім почали. І також нам розповідали, що ходять і такі заїжджі є е- <laughs> гастролери, як то кажуть, які можуть ходити, дивитися по дворах, що погано лежить, і можуть красти. Тобто французи, вони крадіжок таких бояться. І за цим слідкують. Потім мої бенефіціари, мої клієнти, до яких я приходжу, ви теж помітили, що зазвичай, коли я до них заходжу, двері відчинені. І ви мене питаєте, чи вони завжди не зачиняють двері на замок, і ну, чи, чи як у них з цим. То я мушу сказати, що зачиняють обов'язково і відчинено тільки тому, що вони мене чекають в певну годину. Не у всіх вони відчинені, ті двері бувають, інколи доводиться дзвонити, але переважно, ну, переважно вони знають, у котрій годині я буду. Тож таке. А ось люди дуже похилого віку, які погано переміщуються, ми взагалі беремо окремий ключ, у нас є в офісі, і ми можемо цими ключами користуватися під розписку, тобто всі точно знають, в кого зараз, в кого, о котрій годині, в який день хто брав цей ключ від квартири, де мешкають ось ці маломобільні люди. За цим теж слідкують. <clears throat> Ну, власне, власне, те, що я хотіла сказати, так, з безпекою така ситуація. І, власне, те, що стосується, ну, більшого міста, то, я думаю, там ситуація приблизно така сама. Єдине, що там відрізняється від нашої місцини, що люди мешкають в таких районах, мікрорайонах, які можуть бути більш безпечними, менш безпечними, ну, як і скрізь у світі, мабуть, ну, в західних країнах так точно є насичені новоприбулими, мігрантами, якісь такі їх громади, скажімо так, які теж мають славу більш безпечних чи менш безпечних місць. Тож таке. Не без цього, як то кажуть, у моєї сестри двоюрідної квартира в центрі міста, але там багато соціального житла навколо, величезний старий мікрорайон такий є з соціальним житлом. І, власне, зараз намагається влада міста цей район і розселяти, і перемішувати з іншим житлом, будувати краще житло, не тільки соціальне, але таке, яке можуть заможні люди собі дозволити для того, щоб Не робити ось таку однорідну, однорідне заселення представниками однієї етнічної групи, наприклад. Я думаю, ви зрозуміли, про що я кажу. Тобто процес йде на покращення, але саме цей мікрорайон, він вважається не надто надійним, тому що е, велике криміна-, кримінальні, великі позни-, показники по криміна-, кримінальним якимось випадкам, і це не робить гарної слави. Тож, це те, що я знаю, знову ж таки кажу про свої спостереження, про те, що я бачила тут навколо за той час, поки ми тут живемо. Ось же так. І ще просто згадала, як мені написали коментар, здається, з Канади, що навіть дітям, які жили в Канаді, ну, народились, мабуть, жили в Канаді і потрапили у Францію, мабуть, як туристи, то діти були здивовані, що люди огороджують свої будинки парканами, і доволі високими парканами, надійними парканами, зачиняють їх на замки. Тож для канадійців, наприклад, для канадців, для американських людей, американців, які мешкають там постійно, це така ось дивина. У Франції це не дивина, це, ну, то, те, що я бачу, це нормальна практика мати надійний паркан. Ось те, що я хотіла сказати, трохи про безпеку, <laughs> трохи про паркани. Не знаю, наскільки вам було цікаво. Тож поділіться, будь ласка, що ви з цього приводу думаєте, які ваші спостереження, можливо, в інших країнах Європи і в тій самій Америці, в Канаді, чи зустрічали ви ось такі населені пункти, ну, нас-, містечка, селища, в яких теж були паркани надійні, скажімо так. Окей, добре, буду завершувати. Дякую вам за вподобайки, за те, що підписались на цей, на цей канал. Зустрінемось в наступному відео. Бувайте!